Вітаю, колеги! Я Ірина Сітькова. Сьогодні буду ділитися з вами досвідом, як я використовую дошку на сервісі Canva для роботи на уроках української мови та літератури. Скажу, що цей інструмент буде особливо корисний тим, хто має зустрічі із учнями онлайн. Але навіть за умови роботи очно, якщо у вас є відповідне обладнання в кабінеті, ця дошка може бути дуже помічною. Тож розпочнімо. Для того, щоб скористатися названим інструментом, перейдіть на сервіс Canva. Якщо ви на ньому ще не зареєстровані, то зробіть це. Більше того, як учитель чи вчителька, ви можете отримати преміум доступ до всіх інструментів Canva безкоштовно, якщо підтвердите факт роботи в державній школі. Отже, перейшовши на сервіс, обираємо дошку. Сервіс нам створює порожнє полотно. І перший спосіб використання дошки, який ми розглянемо, це коли ми її наповнюємо самостійно, відмовившись від шаблонів. Що це дає? Це дає можливість створити освітнє середовище, навчальний простір абсолютно довільно, так, як нам зручно, як нам хочеться, без будь-яких обмежень. На такій дошці я розміщую матеріал блоком, тобто, якщо ми твір, приміром, вивчаємо два чи три уроки, то я одразу готую матеріал на всі три уроки. Для чого? Для того, щоб дітям показати весь обсяг роботи. Більше того, мені так більш зручно відстежувати логіку роботи із дітьми. Отже, ми можемо записати тему, зазначити очікувані результати, які обговорюємо з дітьми, навіть створити умовну віртуальну екскурсію, додавши необхідні світлини. Ми маємо можливість скористатися всіми інструментами, які є на сервісі Canva, в тому числі згенерувати картинки за допомогою штучного інтелекту за змістом твору, за якими теж можна організувати додаткову роботу, додати фрагменти тексту, щоб не витрачати час на пошуки в підручнику, або якісь такі цікаві ігрові вправи і прийоми.
Також на дошці можна розмістити інтерактивні вправи. Ви копіюєте покликання, наприклад, сервісу Learning Apps, і просто вставляєте на порожньому полі. І тоді відбувається вбудовування вправи в саме полотно дошки. Можна її виконувати, навіть не виходячи із самої дошки, не переходячи на сервіс. Для цього, і ви бачите підказку двічі клацніть для взаємодії. Потрібно просто двічі клацнути на вправі, щоб вона стала активною. Якщо вам потрібне відео з YouTube, ви так само можете його спокійно додавати і переглядати на сервісі, не виход-, не переходячи на YouTube. Крім того, ви можете вбудовувати ті файли, які вже створені раніше на сервісі Canva. Це можуть бути, наприклад, презентації. Ви бачите, ось самостійна робота, яка буде запропонована учням в кінці уроку. Вона була створена на Canva і вбудована саме на інтерактивну дошку. Це спосіб використання без шаблонів. Що дає використання шаблонів? Це дозволяє більше структурувати матеріал, який на дошці розміщений. Коли ви заходите на порожнє полотно, ви ліворуч бачите можли-, пропоновані шаблони. Ви переглядаєте їх і обираєте той, який вас влаштовує. Знову таки, я планую одразу серію уроків і обираю те, що мені потрібно. Якщо на шаблоні є якісь додаткові елементи, зірочки, стрілочки, зображення, їх можна спокійно видалити, якщо вони вас не влаштовують, і додати те, ну, чого ви хочете. Я вже говорила, що на дошці Canva можна розташовувати покликання на сторонні сервіси. А можна і зробити дошку е, інтерактивною без переходу на сервіси. Е, в який спосіб? Перш за все, це приховування елементів. Скажімо, учні виконують вправу, і для самоперевірки чи взаємоперевірки ви пропонуєте їм уже готовий варіант, приховавши його за ось таким кольоровим прямокутником із назвою «Перевір себе». Я завжди підписую елементи, щоб не заплутатися і не забути, для чого в мене цей прямокутник створений. Більше того, на дошці зручно обіграти той матеріал, який поданий у підручнику.
Тобто створити таку ігрову ситуацію на уроці. Наприклад, автори підручника для, для шостого класу пропонують, Онаті і Ткачук пропонують матеріал для повторення вивченого про прикметник в початковій школі. Робота починається із листа від родини Бабиків. Ми можемо розташувати світлину уявну цієї родини, або згенеровану, або взяту із сервісів стокових. І далі, замість того, щоб просто виписувати прикметники із тексту, ми можемо обіграти і створити таку собі картку домашнього улюбленця, нібито для притулку тварин. І потім ввести персонажа, який є наскрізним уже другий рік в підручниках пані Анастасії і пана Тараса, і попросити від імені персонажа допомоги. Діти дуже охоче виконують такі завдання. Що можна ще зробити? Можна додати сторінки, так би мовити, до цієї дошки. Для цього натискаємо внизу на ось таку стрілочку, відкривається нижня робоча панель, ми натискаємо на плюсик і додаємо ще одну сторінку. Якщо помилилися, додали зайве, її, цю сторінку можна дуже легко видалити. На доданій сторінці ми розміщуємо необхідний нам матеріал або вправу для налаштування, або вправу для роботи з теоретичним матеріалом, чи то ментальну карту. До речі, ментальна карта – це теж готовий шаблон, яким можна скористатися на сервісі і налаштувати його так, як вам зручно. І е, додати покликання на ці сторінки. Як це зробити? Для того, щоб додати покликання, ми діємо так само, як і під час додавання покликання на сторонні сервіси. Ми виділяємо необхідний нам текст, скажімо, ось так. Бачимо, з'являється значок ланцюжка. Ми натискаємо, і нам відкривається перелік. Нас запитують, що ви хочете додати. Або вводимо покликання на сторонній ресурс, або бачимо перелік сторінок в цьому документі. Обираємо потрібну, і покликання автоматично створюється. Так само на окремій сторінці можна розмістити, скажімо, самостійну роботу, щоб діти її не бачили. Ось так дошка Canva допомагає нам створювати зручний навчальний простір на уроці, який буде з одного боку асистентом вчителя, з іншого боку підтримуватиме мотивацію учнів до навчання, бо їм надзвичайно подобається, коли Зображення на дошці є клікабельним, є активним, на якому можна навіть самій дитині працювати. Якщо це, скажімо, очне навчання, то завдання, яке спроєктоване на дошку, цілком може бути виконане самим учнем, вставлені пропущені букви, чи то дописані якісь слова і таке інше. Сподіваюся, що ця інформація вас зацікавила, вам була корисною. Обов'язково спробуйте використовувати дошку Canva у своїй роботі. Дякую за увагу. Цікавих вам уроків!